Усім привіт! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні у нас буде розпаковка машинки для стрижки. Називається машинка WAHL. Ось тут ось такі набори. Ось така коробочка в нас цікавенька. Давайте скоріш розпаковувати, цікаво, що всередині. Нас зустрічає ось такий пакетик, то нам він не потрібен. Викидаємо його. Відкриваємо коробочку, та-да-дам, та-дам. Нас зустрічають, як завжди, чеки. Давайте я вам їх покажу. Так, хабітат, ось такі чеки. Він нам теж майже вже не потрібен, тому викидаємо. А ми продовжуємо розпаковувати. А тепер найцікавіше – машинка. Нас зустрічає ось така упаковочка, мішечок, WAHL і інструкції. Тут є таких три. Ось. Це, ну, це якась інструкція, що як з нею поводитися. А нам треба інструкцію. О, ось. Інструкція. Тут то дуже добре, що тут написано українською мовою. Так, зараз знайду вам українську мову. Тут навіть є стародавня мова арабська. Так, шукаємо українську ми. Так. Українська мова. Зараз. О, з... Ось українська мова. Самі українська мова. Тут дуже добре, що написано українською мовою. Ставте лайки, якщо вам сподобалася інструкція українською. А ми розпаковуємо мішечок. Нам коробочка, в принципі, вже теж не потрібна. Викидаємо її. Так, Що ж нас чекає всередині? У нас тут ціла компанія, у нас, е, точніше, цілий набір. Ось і на початку нас зустрічають ножниці. Ось дивіться, вони ось в такому салафанчику. І ось тут така є е, безпечна е, така захисна е, штука, щоб, зах, е, за, щоб не спортилися ножниці. Ось ножниці ось такі, спеціальні для стрижки. А ми переходимо далі. Цікаво, що ж у нас далі? Ось якась така штучка. Я не знаю навіть, що це за штука. Якась вона м'яка, така згинається. Пишіть в коментарях, я не спеціаліст по машинках. Е, хто спеціаліст, напишіть мені в коментарях. Обов'язково. Ось гребінець. Почесати волосся. Прикольний чорний гребінець, мені подобається. Запихнемо цю штуку. Тепер дивимося. А ось це ось така штучка. Це потрібно для машинки. Якщо вона машинка вже погано стриже, то ми можемо її е, замокнути в пензлик і розмастити її. І вона буде тоді краще стригтися. Ось цей мішечок, тут можна щось покласти, наприклад, машинку. Мішечок чорний. І найцікавіше, це у нас, це у нас е, накидка для стрижки. Ось така накидка. Ну, коли ви, в принципі, стрижетеся, на вас накидають ось таку довгу, довге таке е, сорочку. Довгу. І це ось ця сорочка. Навіть модель WAHL. Тепер найцікавіше, переходимо до матеріалів машинки. Ось такі в нас зустрічають насадки. Я можу їх відкрити? А, ні, на жаль, я їх не можу відкрити. Але хоча я вам можу показати ближче. Ось такі вони. Е, насадки, насадочки. Тут різні розміри, трійка, двійка, одиничка. Ось одиничка, номери пишуть. Ось тут у нас є ось такі штукенькі. Ось такі. Вони в пакетиках. А тепер у нас дріт. Якщо розрядилася машинка, ну машинка безпровідна, але якщо вона розрядилась, то треба підключати її до ось такого дрота.
А ось і сама машинка. Тут регулю... регульовщик направляє, куди стригти. Чекайте, я хочу на яку товщину. Регулювальщик. А ось тут, ось, якраз зроблена ця штукенція, запихати сюди. Сюди треба запихати. І ось запихнулося. Включити дит і все. Давайте спробуємо її включити. Якщо ви хочете, щоб ми її включили, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте натискати на мій дзвіночок, щоб не пропустити жодних відео. Це мені дуже потрібно, бо канал дуже повільно росте. Для розвитку мені треба. А ми поїхали. Я перевірю пізніше, як ви, чи ви поставили лайки. Ми включаємо! Вона ось так шипить. Виключимо її. Виключили. А тепер наша розпаковка підходить до кінця. А ми вже збираємося. Ну, збираємо, точніше, цю машинку. Набір цей. Ось чекаємо нашу. Коробочка. Запихайся. Інструкційки, накидки. То кому подобається ця машинка, ставте лайки або навіть пишіть в коментарях. Я буду дуже радий. За, хоч би запихнути ці чеки, бо <laughs> якби здається, що не влізе все. Ось, майже кінець. Залишилося тільки запихнути. Ось. Кому сподобалося моє це відео і решта відео моїх, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моїх відео. І я буду випускати дуже багато крутих відео. Всім па-па!